Які пиріжки з картоплі з начинкою м'ясною. У мене тут свининка з цибулькою. М-м-м. Яка смакота. Друзі, готуємо разом зі мною. Вперед. Почнемо з картоплі, ставимо картоплю варитися. Потім готуємо начинку. У мене перекручена свинина з цибулькою. Посолили, поперчили. І це ж вона у мене вже готова. Жарити, щоб було м'яско чуть-чуть жирновате. От, якщо буде ну, підсихати і буде засмажувати, наче котлета, то треба водичку додати, щоб у вас вийшло такий, не піджарений, як котлета, фарш, а щоб він був такий м'який. Картошку підварили, злили водичку і тепер її треба перем'яти. Так, оцю пом'яту картошечку, видно вам чи не видно, додаємо манку. Беремо манку. Так, одна ложка, друга, так, три. Доки спробую чотири. І це все, поки картошка гаряча, ми теж все це мнемо разом з картоплею. Так, чотири ложечки манки. Дуже багато теж не можна, тому що вона розбухне і буде у вас... Ого, екран. Буде дуже круте тісто. Тому на цьому етапі, оце ж я додала чотири ложечки. Оцього вже достатньо. Ми сюди більше нічого додавати не будемо. Тепер даємо, хай ця картопелька набухне. Вірні, не картопелька, а манка в картоплі, хай набухає. Зараз я розрівняю, отак от розрівняю його. Це вже нам не потрібно. Так, оце я розрівняла. Можна, можна не накривати, воно зараз вам треба, щоб ця картопля остила. Так, зараз, поки картопля буде остивати, ми готуємо муку. Нам треба буде припиляти стіл мукою. Так, друзі, картопля дуже швидко остигає, тому ставимо начинку, ставимо картоплю, беремо, беремо муку. Значить, я зразу через сито, ну, муку так трішечки відсунули, і сюди будемо зараз викладати картоплю. Ну, взагалі муки то треба буде нам багатенько. Беремо картоплю, так, ложки дві-три, і обвалюємо в муці. І формуємо таку ковбаску товстеньку, для того, щоб нам її порізати. Так, розрізаємо. Тут у мене буде на три частини. Так. Друзі, не знаю, яке відео вийде. Хочу, щоб вам показувати весь процес. Підставочка в мене така маленька. Якщо вийде, все показати. Так, беремо начинку. Сюди її формуємо начинку посередині.
Так, дуже багато ви не зможете покласти, тому що це картопля. Ну да, якщо звикайте до того, що воно буде таке трошки. Як вам оце, чи видно вам, чи не видно? Я навіть не, не розумію так. Тому що я завжди показую вам відео, вже зліплю, тоді показую. А це придумала такий варіант. Так, ось такий пиріжок. Ось такий пиріжок. І скоренько, скоренько ми закручуємо ці. Так, формую, формую, щоб все, що в мене там місце, де я зліпляла, щоб його не було видно. Так, це другий пиріжечок. Так, показую, дивіться, так розклали ми. Це ті три, що я вам показувала, зліпила. Розкладаємо, кладемо на серединку фарш і закриваємо. Так, друзі, хочу вам сказати, якщо ви достали картоплю і переминаєте в муці, то ви всередину муку не забиваєте. Ви формуєте такий, таку ковбаску, тільки зверху мука. Посередині, посередині муки у вас нема, тут картопля. Я думаю, ви мене зрозуміли. І треба, щоб під низом була завжди мука. Тому якщо ви напросто на стіл положите, воно у вас приклеїться, ви його відтіля вже не зможете дістати. Це такі тонкощі, які я тільки що зрозуміла, що я вам не сказала, що ви мене не лаяли, що я подаю неправильно рецепт. Тепер обсмажуємо з двох сторін на сковородочці до золотистого кольору. Перевертаємо на другий бочок, обжарюємо його з двох сторон. У мене це світлуваті трошки, можливо, буду ще перегортати. Просто і не дуже такий, щоб вогонь був вже сильний, і не дуже, щоб слабкий, щоб воно могло піджарюватися. Ось такі в мене картопляні пиріжки получилися. І зараз я один розламаю і вам покажу. Дивіться, яка краса. М'якенький, красивий, гарний. Готуйте разом зі мною. Всім пока!